Это наш правитель.
Правитель он.
Путін?
Вы служители дьявола.
Прихильники московської церкви знову втрапили у скандал. Прихожанки Почаївської лаври у Тернопільській області, яка досі перебуває в оренді в УПЦ Московського патріархату, назвали Володимира Путіна своїм правителем. Такими думками вони поділились з громадським. Жінки зазначили, що ракетні удари по Україні Бог посилає через гріхи, а вбиває українців взагалі не Путін.
Діти
Это Бог. Бог знаешь, какие стрелы может посылать за беззаконие? Что весь мир, ангелы как пошлют стрелы такие, что и весь мир может взлететь. За беззаконие, за неподчинение, за властям неподчинение.
Тобто Путін не винен в війні?
Кто что хочет, то делает. Маленькие то протестуют против
Путін не винен в війні?
Да Путина ему Бог дал право, и он от Бога власти поставлен.
Януковича.
Вони додали, що українці нібито загордилися, бо захотіли волі та незалежності. Окрім того, прихожани загалом виступають проти того, щоб Почаївська лавра розірвала оренду з УПЦ МП.